Всім привіт! З вами податковий консультант Михайло Смокович, і сьогодні починаю пряму трансляцію, в якій буду відповідати на всі запитання, які ви, підприємці, мені під час прямого ефіру поставите. Е, що ж, для початку давайте тоді е, декілька слів, що це за ефір. Такі ефіри я проводжу кожного тижня, зазвичай в середу о дев'ятнадцятій, е, і е, відповідаю на запитання всіх спонсорів YouTube каналу, підписників МоноБази і патронів, е, які підтримують мене своєю підпискою. Безмежно вам вдячний за те, що ви підписались, і завдяки вам я можу планувати свій час, випускати ролики більш регулярно, планувати свої витрати. Це круто, дякую вам величезне. Якщо ж ви дивитесь цей ефір в записі, значить, що я його виклав у вільний доступ після того, як ефір провів через тиждень. Зазвичай я викладаю такі ролики у вільний доступ, їх можуть подивитися всі. Якщо вам хочеться потрапляти на прямі ефіри і задавати свої запитання, спілкуватися зі мною під час прямих ефірів, то в описі під цим відеороликом знайдете посилання на МоноБазу, підписуйтесь на будь-який рівень спонсорства і можете приходити на прямі ефіри. А зараз я буду чекати від вас запитання в чаті цього ефіру. <laughs> Він, він в мене доки пустий, що буває дуже рідко, прямо дуже-дуже-дуже рідко. Зазвичай е- питання тут з'являється ще до того, як я починаю ефір, е- і ефір почав, і вже є на що відповідати. Е- тому пишіть ваші запитання в чаті, е, і буду, буду на ці запитання відповідати. Е, доки там запитань немає, я в секретному каналі знайшов досить цікаві запитання, які ставили ви ще до цього ефіру. Хто, хто не знає, є секретний телеграм-канал. Це, цей канал, цей канал доступний всім підписникам МоноБази від трьохсот гривень. Там ми можемо спілкуватися хоч кожного дня. Зараз в мене там в чаті відповідає в більшості мій партнер Роман, доки я зайнятий дуже сильно на службі, але я впевнений, що трішечки я зможу звільнитися і буду відповідати там знову особисто. Загалом прикольний канал, де Ви можете задавати свої запитання, і або я, або мій партнер Роман, з яким ми працюємо з самого початку, як почали займатися веденням ФОП, і з самого початку ми саме з Романом створювали цей е, канал YouTube і Telegram, е, тому прикольна штука. Е, і вже, <laughs> і вже в цьому каналі я бачив запитання. Зараз я закину. Запитання було від е, Лени Чуйко, але запитання дуже, досить цікаве. Я думаю, що буде цікаво його, е, на нього почути відповідь всім. Так, закину його, щоб ви також бачили. Запитання було від... Оп, сюди, бам. Відправляйся. Не відправляється. Окей. Е, я вмію <laughs> робити трошечки по-іншому. Е, зараз тоді ось так роблю. І е, так роблю. Ось. І так роблю. Бам. Ви самі можете все побачити на екрані. Чудово. Отож, е, яке питання задала Лена? Е, якщо був продаж товарів наложкою, товари отримані і клієнт хоче обміняти один з товарів, з товарів на інший, наприклад, туфлі, босоніжки, чоботи. Чек виданий на всі три товари, і людина хоче одні туфлі поміняти на інші туфлі. Е, може поміняти на дорожчі туфлі, можна, може поміняти на дешевші туфлі. Але виникає запитання, що в нам тоді робити з чеками? Адже чеки, по суті, то ми вже видали. Е, і е, питання це я вже чую не вперше, тому давайте поговоримо про нього детальніше. Доки говоримо про нього детальніше, можете писати свої запитання в чаті ефіру, <laughs> на них буду відповідати після того, як розберемо це запитання. Отож, достатньо часто, частим є випадок, коли ми видаємо чек не на один товар, а на декілька. Давайте я ось відкрию чекбокс, з вами змоделюємо ситуацію. Продаю, формую чек. Давайте корову, консультацію, дистанційно. Ну, загалом на якісь три товари заплатили нам через, не знаю, через що?
Через інтернет-еквайринг сімсот гривень. Продовжити, ось такий чек ми сформували, чек видали. Далі людина хоче один товар замінити. Тобто є чек, чек сформований, але людина каже, от мені, мені корова не треба, я замість цієї корови хочу іншу, дорожчу, за сто п'ятдесят гривень. Що в нас тоді відбувається? По суті, людина робить повернення нам нашого товару. Ну, заміна передбачає, що людина нам той один якийсь товар повертає і буде купувати інший. Як це буде виглядати? Це буде виглядати таким чином, що нам потрібно буде е, зайти ось в цей чек і зробити повернення по цьому чеку. Але зробити повернення не всього чеку, а повернення однієї позиції. В людини, звісно, потрібно буде взяти заяву про повернення. Краще за все скласти також акт про повернення і повернути людині гроші. Якщо в нас іде товар з доплатою, то ми можемо гроші людині не повертати, але взяти в людини, по суті, доплату, типу, якщо інший товар буде коштувати дорожче, взяти доплату і видати цій людині чек вже на новий товар на повну вартість. Тобто перша дія – ми робимо звичайне повернення, друга дія – ми видаємо фіскальний чек вже на новий товар. Це може бути, ну, людина може поміняти нам на дешевший товар. Тоді ми зробимо, так само візьмемо в людини заяву, зробимо повернення і повернемо людині частину коштів, яку вона нам переплатила, видамо фіскальний чек вже на меншу суму. Але, ну, відбувається так. Тобто <laughs> розбиваємо нашу е, ситуацію на там, дрібніші складові і діємо відповідно. Окей, а доки я вам відповідав на питання Світлани, е, перепрошую, на, <laughs> доки я вам відповідав на запитання Лени Чуйко, е, є вже запитання в чаті. Світлана. Вітаю, як правильно оподатковувати дохід з Etsy? По інвойсу з Etsy спочатку рахувала так, але лише враховувала ціну товару. По надходженню, по надходженнях на Payoneer на дату зарахування чи на валютний рахунок.
<coughs> Світлана, по, е, по, по доходу з Etsy є, є позиція податкової. Податкова вважає, що вся сума вартості товару, всю суму вартості товару, яку ви продали, потрібно враховувати в дохід. Не враховуємо ті податки, які сплачуються із покупця, враховуємо тільки вартість нашого товару. На Payoneer може заходити сума менша. Відповідно, на ФОП, на рахунок ФОПа також заходить сума менша. І потрібно враховувати саме по інвойсах з Etsy за курсом ен бе у на дату власне, отримання коштів на Etsy. Да, треба багато рахувати. Позиція податкової. Я думав, що е, в нас досить небагато людей на е, трансляціях зараз через те, що е, в нас е, період відпусків, е, і що багато хто там, не знаю, в серпні ще, ще перед школами поїхав в відпустки, гарна, гарна погода, і ще не хочеться займатися там ФОПами і цими фопськими приколяхами, е, але бачу, що в нас тенденція доки, що, що все зрозуміло, і на, на ефіри приходить досить небагато людей через те, що, що все зрозуміло. Буду, будемо, буду, буду вважати, що от коли почнеться в нас звітний період, вже будемо закривати третій квартал, то буде людей трошечки побільше. <coughs> Світлана, а вартість доставки товару потрібно враховувати? Е, треба, потрібно подивитися, як, як виглядає інвойс. Ну, типу, людина кому за доставку платить? Не вам же, магазину ж, напевне. Е, і, і тоді не потрібно враховувати вартість доставки товару. Е, Ірина Гречанюк. Роз'ясніть, будь ласка, Михайле, чи може ФОП другої групи офіційно випускати та, подар... та продавати подарункові сертифікати? Як потім приймаються клієнтами як оплата за товар, фактично як передоплата? Е, Ірина, ФОПи другої групи, ФОПи третьої групи і першої групи не можуть працювати з подарунковими сертифікатами. Чисто е, як платники єдиного податку неможливо. Е, дивіться, платник єдиного податку може приймати оплату тільки З грошовими засобами. Якщо ви людині продали сертифікат, то потім людина, яка цей сертифікат, якій цей сертифікат подарували, прийде до вас, скаже: дивіться, в мене ось є сертифікат, я вам даю його, а ви мені даєте товар. Це вже не грошові розрахунки. За такі розрахунки ФОПа податкова знімає з єдиного податку. Тому ні, так не можна. Е, Світлано, в чеку Subtotal і Total Before Tax стоїть лише сума товару. Тоді, типу, е, Світлана, в цю, в цю суму включається вартість доставки, цю суму товару. Дивіться, Світлана, для того, щоб вам щось сказати, я маю бачити е, все, все детальніше. Тобто бачити інвойс, е, який у вас Etsy, щоб ви мені розповіли, як ви працюєте, як відбувається доставка, хто платить за доставку, це, ці гроші вам зараховуються кудись за доставку чи не зараховуються. Тобто, ну, я, я так можу щось сказати теоретично, але ж ви не хочете, щоб я вам теоретично розповідав. Напевне, потрібно, щоб відповідь була конкретною. Тому, вибачте, доки, доки тільки так. Так, Ірина Гречанюк, дякую. Будь ласка. Світлана, дякую. Будь ласка. Окей, добре. <clears throat> Е, так. Поставлю, поставлю запитання, чи, чи є в когось ще запитання. Якщо ні в кого запитань більше немає, не буде, не буде запитань в чаті, то е, буду завершувати ефір. Такий щадящий режим доки в нас. Маша, бачу. Е, чи можна по ваших відео по найманих працівниках вести працівників без штрафів? Маша, подивіться будь-яке моє відео по найманих працівниках, е, і, е, і з чого я розпочинаю всі свої відеоролики по найманих працівниках. Розпочинаю його з того, що ні в якому разі не ведіть самостійно працівників, тому що вести їх самостійно без штрафів майже неможливо. Бухгалтери, які роками цим займаються, і то допускають помилки, і то вони там не врахують, ті індексацію не врахують, ті не врахують ще якісь нюанси по законодавству, ті якісь документи не пороблять, а штраф за кожен кадровий документ, якого немає, це мінімальна заробітна плата. Штрафи там великі за все, Хтось там на відпустки позабуває понараховувати, чи при звільненні відпустки не понараховують, чи неправильно понараховують, чи копійки щось там неправильно заокруглюють, неправильно виплачують. Тому неможливо навіть по моїх відео вести працівників без штрафів, якщо буде перевірка. Навіть там з бухгалтером, якщо ви ведете працівника, вам веде бухгалтер, то не факт, що це буде без штрафів. Штрафів буде просто значно-значно менше. Там ем, в нас є досвід перевірок, мої колеги займаються веденням працівників, є досвід перевірок, і в нас він доки прямо дуже позитивний, тобто не нараховували штрафи. Але для того, щоб вести цих працівників, дівчата там просто зі шкури лізуть, тому що вони постійно десь, десь щось навчаються, якісь зміни. Цей SmartFox, SmartFin, SmartFin поставили, щоб автоматизувати роботу, він дуже допомагає. Це, це складна професія, бухгалтер, на яку люди вчаться в університеті п'ять років. Потім практикуються, тому що ніхто не хоче брати в бухгалтера просто з університету, щоб він в них бухгалтерію бухгалтерив. І тільки потім є шанс, що бухгалтер вийде добрий. Не всі виходять добрими бухгалтерами. А багато людей хочуть, що а давайте ми зараз самостійно, от просто з нуля почнемо вести самостійно найманих працівників, і все буде класно, і все буде окей. Так не працює. Все починається ще з університету. Відео я роблю, і відео по найманих працівникам я робив з Уляною таким чином, щоб було максимально зрозуміло всім. Але всіх нюансів і всіх деталей туди не запихнеш. Там ведення найманого працівника коштує в середньому тисячу-півтори тисячі в місяць. Це якщо ведення із всіма кадровими документами, це набагато дешевше, ніж розбиратися самостійно. І точно набагато простіше. Тому бухгалтера шукайте. Юлія, добрий вечір. Чи можна використовувати КВЕД сорок сім дев'яносто один для продажу три де моделей на стоках? Це ж як цифровий товар, П Р Р О не потрібно ж. <coughs> Так, три де моделі, дивіться. Якщо ви продаєте щось, що не є фізичним, то це можна вважати послугою. Тобто, якщо у вас ці три де-моделі продаються на дисках, дискетах, флешках, і у вас людина його купує, ви флешечку там запакували, відправили людину, людині новою поштою, то це товар і це квед сорок сім дев'яносто один. Якщо це е, людина вам заплатила гроші і ви їй просто скинули щось е, на електронку чи в месенджер, то е, крім кведу сорок сім дев'яносто один, е, я б ще обрав, обрав якісь, якісь інформаційні кведи, там підібрати м, якусь кількість. Е, можна під, е, сюди закинути освітній квед. Е, так. Ну ви ж скинули якийсь навчальний матеріал. Можна освітній квед додати? Можна. вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Інші види освіти. Е, є ще квед по інформаційних послугах. Е, так, квед сорок, е, шістдесят три дев'яносто дев'ять. Надання інших інформаційних послуг. От ці два кведи я б точно туди тулив. Тепер друга частина запитання. Е, чи, е, так, не туди. Друга частина запитання. Це ж цифровий товар, П Р Р О не потрібно же. От якщо ви це продаєте як цифровий товар, не по кведу сорок сім дев'яносто один, то так можна без П Р Р О. Можна це проводити як послуги освітні, як інші інформаційні послуги, і тоді е, можна працювати не по кведу сорок сім дев'яносто один, по кведах на послуги. І якщо у вас немає, якщо, так, давайте, да. Якщо ви надаєте, якщо ви надаєте тільки послуги і приймаєте оплати, оплати тільки через безготівкові канали, через дистанційні канали прийому платежів, то ви можете не використовувати П Р Р О. Є. Ірина. А як онлайн-магазин, а як онлайн-магазини реалізують сертифікати? Чи у них, можливо, не спрощена система оподаткування? Ірина, якщо інтернет-магазини випускають сертифікати, то в них або не спрощена система оподаткування, або вони забили болтяру на те, що їх може колись <laughs> перевірити і зловити податкова. В нас дуже тривалий період часу податкова взагалі не чіпала ФОПів-спрощенців.
взагалі не чіпала. Тобто ніхто ніколи там до якихось ФОПів на єдиному податку не ходив, ніяких питань не ставив і перевірок не робив. І досі перевірок документальних, принаймні для ФОПів-спрощенців, майже немає. Вони настільки, їх кількість настільки мізерна, що це можна просто там якось статистичною е, погрішністю назвати. Е, завдяки тому, що ФОПів давно ніхто не чіпав, ФОПи забили болтяку на всі ці податки, звіти, сертифікати, не сертифікати, РРО, не РРО. Типа, ну, сусід працює, друзі працюють, їх не штрафують, а чо мене штрафувати будуть? Е, тому <laughs> варіанта два. Або вони загальносистемники і працюють класно, або другий варіант, вони на єдиному податку і їм пофіг на те, на якусь податкову, що вона там може прийти щось зробити. Вообще, нормально і так. Ніхто нас перевіряти не буде. Спойлер, перевіряють. Зараз перевіряють достатньо багато. Все ще е, не так багато, як могли б, але вже е, перевірок навіть ФОПів-спрощенців, навіть продажів в інтернеті достатньо багато. Юлія, дякую, забуваю за сорок сім дев'яносто один. Да, Юлія, це, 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 це ваш варіант. Е, якщо ви, звісно, не продаєте якісь фізичні товари, а тільки цифрові. Ірина, підкажіть, будь ласка, е, планую працювати онлайн та створити інтернет-сайт. Чи потрібно у такому випадку переходити з другої на третю? Чи це залежить від платформи, на якій буде працювати сайт? Ірина, це залежить виключно від того, яким чином, з чого ви отримаєте гроші. Якщо ви, якщо ви плануєте продавати товари онлайн і для цього створили свій сайт, але сайт для того, щоб продавати товари онлайн, і вам гроші будуть заходити від продажу товарів в інтернеті, то ви можете залишатись на другій групі. Якщо ж ви створили сайт, на якому плануєте, не знаю, розміщувати якусь інформацію за гроші, куди буде йти трафік, який ви плануєте монетизувати через AdSense, тоді це вже послуги, а послуги, ну і послуги юридичним особам. А послуги юридичним особам на другій групі надавати не можна, тільки на третій групі. Тому в такому випадку вже друга група не катить. Тут все залежить від того, на чому ви плануєте заробляти.
Так, вибачте, щось. Е, як, як захворів, так щось не можу ніяк видужати нормально. Так. Давайте ще питання. Я, я тільки розігрівся. А магазин текстилю, ось Ірина уточнює. Да. Ірина, якщо це просто магазин текстилю, і ви просто продаєте текстиль, на другій групі можна. Наявність сайту не значить, що потрібно переходити на третю. Для вас, як для ФОПа на другій групі, це нічого не змінює. Так, що ж, добре тоді, шановне панство. Якщо в нас питання закінчились, тоді що, ви мене відпускаєте? Відпускаєте в аптеку за ліками? Чи ні? Ну давайте ще. Так, то не, не та рука. сім двадцять п'ять, двадцять п'ять хвилин ми з вами. Почекаю ще декілька хвилиночок, а раптом в когось назріло запитання, яке він зараз швиденько напише, і, і я на нього ще встигну відповісти. Ірина е, Гречанюк, дякую. Будь ласка, Ірина. Так, пишіть, я буду на хангу грати. На, на глюкофоні. Не знаю. А-а-а. Як правильно називається. Ну все, вже навіть на глюкофоні зіграв. <laughs> Запитань немає, значить будемо завершувати. Дякую, що прийшли. Приходьте ще. Е, якщо в мене буде все добре, все стабільно, кожної середи о дев'ятнадцятій я такі ефіри буду продовжувати проводити. Приходьте. Дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.